Слава Україні!
На алеї пам'яті героїв висадили кущі калини в одній зі шкіл Павлограда на Дніпропетровщині. Акцію провели до Дня захисників та захисниць України. Кожен кущ символізує загиблого військового.
Владік закінчив школу вісімнадцять років по тому, але я його дуже пам'ятаю. Це добра, чуйна, сором'язлива людина, яка віддала своє життя, щоб ми в цей прекрасний сонячний день вшановували.
До акції приєдналися вчителі, батьки та діти загиблих військових, які навчаються в цій школі. Долучилася й родина Сергієнків. Батьки та син Дмитра Сергієнка саджають кущ калини. Його мати Світлана каже, у дві тисячі чотирнадцятому воював в АТО, а в лютому двадцять другого пішов на фронт знову. Військовий загинув у квітні цього року під Бахмутом.
Він сказав: мам, це мій обов'язок, я повинен бути там. При виконанні воєнних, воєнної операції получився був обстріл, артобстріл, і накрила їхню бригаду. Попала сину, прямо розорвала під ногами.
У цій школі у сьомому класі навчається його син Кирило. Мама Дмитра каже, вдячна, що вшанували пам'ять про її сина.
Його сину буде приємно, що в школі, у його школі, там, де він учиться, там, де він это, є алея така.
Загалом на подвір'ї школи висадили сім кущів, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Анна Захарова. Розповідає, ця акція важлива для патріотичного виховання дітей.
Треба називати їх імена, треба, щоб їх про них знали, тому що вони гинуть, а ми мовчимо. Я думаю, що їм це приємно, те, що про їх дітей, про їх синов, чоловіків пам'ятають, згадують.
Представниця платформи пам'яті «Меморіал» Анастасія Абрамець каже, ініціювали таку акцію вперше. Гроші на саджанці донатили усі охочі. Сьогодні алеї висаджували учні та освітяни понад сотні шкіл по всій Україні.
Ми збирались зібрати сімдесят дві тисячі гривень і висадити такі алеї у п'ятдесяти закладах освіти. Однак ідея відгукнулася значно більшій кількості людей. Ми зібрали сто п'ять тисяч та змогли забезпечити саджанцями і табличками сто двадцять два заклади освіти.
У Дніпропетровській області дванадцять закладів освіти взяли участь у акції, каже Анна Захарова, та загалом висадили сто двадцять шість кущів калини. Розповідає, будуть продовжувати й в наступні роки, аби такі алеї з'явились у всіх закладах освіти. Поліна Поломарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.